У Вільнюсі розпочався дводенний саміт Східного партнерства. Тут Україна мала підписати доленосну угоду про асоціацію, однак, не виконавши умови Євросоюзу, автоматично призупинила процес. Та на початок саміту українські політики таки приїхали. Не було лише Віктора Януковича. Про події останнього тижня в Україні було кому розказати. Тут були представники і влади, і опозиції. Ситуацію кожна сторона коментувала по-своєму.
Правительство и президент приостановили евроинтеграцию, что повергло в недопонимание, растерянность огромное количество людей. Мы приостанавливаем реформы, мы приостанавливаем движение к европейским ценностям. Что это означает? И вдруг неожиданно начали подниматься суммы, цифры, которые унижают Украину.
Это исторический момент для нашей страны. Никто не обещал, что будет легко. Никто не предполагал, что все это пройдет как-то незаметно. Поэтому мы планируем сегодня обсуждать в таком составе этот вопрос, который бы мог дать возможность найти выход из создавшейся ситуации.
Реакція Європи на події в Україні спокійна і виважена. Там не приховують розчарованих здивувань, однак крапку ставити не поспішають. Радять тільки одне – розібратися у внутрішніх політичних розбіжностях.
Это все зависит от украинской стороны. Тот, кто принял решение за счет остановки целого процесса подписа, за ним решение, если вот продолжать в этом решении или это изменить.
20
Двери открыты, возможность существует.
Офіційно саміт розпочне свою роботу о 19:00. Планується ухвалити Вільнюську декларацію, у якій Європа закликає пострадянські країни до більш широких демократичних та економічних реформ, а Росію попросять поважати вибір цих країн на користь європейської інтеграції. Яна Курченко, «Соціальна країна».